Пані Наталя Кузюк, вчитель початкових класів. От так, ми сьогодні пройшлись по всім рівням освіти, формальної принаймні. Вчитель початкових класів комунального опорного закладу загальної середньої освіти Пироговецький ліцей Хмельницької міської ради Хмельницької області. Пані Наталя.
Доброго дня, мене чути? Презентація є, так?
Чути, видно презентацію.
Ми сьогодні так чуть поринаємо від дорослого до маленького. Ми пам'ятаємо, що початкова школа – це та школа, звідки все починається. І чим більше ми дамо ґрунту в початковій школі, тим більше ми зможемо розвивати в майбутньому дітей. Отже, сучасний світ вимагає від людини не лише глибоких професійних знань, а й розвинених особистісних якостей, які забезпечують успішну взаємодію в суспільстві. Одним із ключових елементів професійної та особистісної реалізації є soft skills, тобто гнучкі навички, які сприяють ефективній комунікації, адаптації до змін, самоменеджменту та командній роботі. Особливо важливим є формування цих навичок у здобувачів освіти, оскільки вони сприяють самовдосконаленню, розширенню можливостей працевлаштуванню та підвищенню конкурентоспроможності в майбутньому на ринку праці. Поняття та значення soft skills. Soft skills – це комплекс соціальних комунікативних здібностей і когнітивних навичок, які визначають ефективність людини в різних сферах життя. На відміну від hard skills, тобто твердих навичок, що відображають професійні компетентності, гнучкі навички пов'язані з особистісними характеристиками, емоційним інтелектом та здатністю взаємодіяти з іншими людьми. Тобто ми можемо зрозуміти, що ці навички людині потрібні протягом усього життя, і без них дитина буде себе відчувати не зовсім комфортно в будь-якому середовищі. Науковці поділяють soft skills на кілька основних груп, такі як комунікативні навички, до них відноситься здатність до ефективної усної та письмової взаємодії, активне слухання, ведення переговорів, критичне мислення та креативність, уміння аналізувати інформацію, ухвалювати рішення, пропонувати нестандартні рішення. Емоційний інтелект. До емоційного інтелекту ми можемо віднести розуміння та управління власними емоціями, емпатією та стресостійкістю. На сьогоднішній день в умовах війни це надто необхідна для нас навичка.
Командна робота та лідерські якості, взаємодія в групах, конструктивне вирішення конфліктів, мотивація інших, а також немало важливим саме в початковій школі вміння підтримувати один одного і не домінувати над іншою дитиною. Гнучкість та адаптивність, здатність швидко пристосовуватися до змін, працювати в умовах невизначеності, які на сьогоднішній день також є надто актуальними, на жаль, в Україні через несталий наш час і через події, які відбуваються на сьогоднішній день. Тайм-менеджмент та самоорганізація, ефективне використання часу, постановка цілей, управління пріоритетами. Надзвичайно важливим є тайм-менеджмент у початковій школі, тому що діти, на жаль, не вміють володіти достатньо використовувати той малий час, який їм надається, і вони більш хочуть розширеніше займатися справами, які їм цікаві, і, на жаль, те, що необхідно, вони менше виділяють часу. Розвиток soft skill є важливим не лише для професійної діяльності, а й для особистісного зростання. Він допомагає здобувачам освіти краще організовувати своє навчання, ефективно спілкуватися з викладачами та однокласниками, однокурсниками в майбутньому, а також з колегами по роботі, швидко адаптовуватися до змін та будувати успішну кар'єру. Застосовуються такі методи формування soft skills у початковій освіті. Це проєктне навчання, дуже гарно застосовується воно на уроках «Я досліджую світ». Виконання спільних проєктів допомагає учням, студентам навчитися співпрацювати, розподіляти обов'язки, вирішувати проблеми та вдосконалювати комунікації, навички. Дебати та дискусії, де діти проявляють свої різні думки, відстоюють власну точку зору, аргументують, доводять якесь певне своє бачення ситуації. Рольові ігри та кейси стадії моделювання реальних ситуацій дозволяє учням опановувати навички ухвалення рішень, управління конфліктів, стратегічного планування. Надто необхідною, як була, так і залишається волонтерська ініціатива. Під час війни вона значно збільшилася, тому що війна також потребує багато вкладень навіть маленьких дітей у допомозі військовим, а особливо в піднятті їхнього психоемоційного стану. Онлайн-курси та тренінги, які як додаткові навчальні програми, що спрямовані для розвитку комунікаційних навичок, лідерства, а також тайм-менеджменту, допомагають студентам та учням вдосконалювати свої здібності в позаакадемічному середовищі. Також Ми можемо говорити про вплив soft skills на самоудосконалення. Формування soft skills безпосередньо впливає на процес самоудосконалення здобувачів освіти. По-перше, розвиток комунікаційних навичок дозволяє їм налагоджувати ефективну взаємодію з одногрупниками, викладачами, потенційними роботодавцями. По-друге, уміння критично мислити та швидко адаптуватися до змін сприяння підвищення рівня самостійності та відповідальності. Чим більше дитина спілкується в різних колективах, в різних ситуаціях, тим більше вона здобуває цієї навички soft skills. Крім того, володіння тайм-менеджментом та самоорганізацією допомагає студентам, учням ефективніше розподіляти час, що позитивно впливає на навчальний процес та особистісний розвиток. Важливо зазначити, що гнучкі навички є основною для професійного зростання та досягнення життєвих цілостей, оскільки вони забезпечують здатність до навчання впродовж усього життя. І soft skills розвиток у здобувачів освіти є невід'ємною складовою їхнього особистісного та професійного становлення. Вони сприяють ефективній комунікації, ухваленню рішень, адаптації до змін та покращення навичок управління власним часом. Інтеграція методик розвитку soft skills у навчальний процес дозволяє студентам, учням бути більш конкурентноспроможними на ринку праці, підвищувати рівень у майбутньому самоорганізації та впевнено досягати поставлених цілей. Дякую за увагу.